Мої прекрасні душі, я рада вас вітати. Трошки випала, тому що зараз знаходжусь в Барселоні на відпочинку, насолоджуюсь, повністю наповнююсь енергією, резервуючи її на велике далеке майбутнє. Це по-перше. По-друге, хочу з вами поділитися. Вчора трапилася зі мною ситуація, коли Всесвіт мене знову зіштовхнув з питанням страху. Так от, що хочу сказати. Знову впевнилась в тому, що є певні базові інструменти, які допомагають подолати, розтворити, в принципі, любий страх. Тому що більшість страхів, вони всі ведуть все одно до базового корневого страху, страху смерті. Так от, це довіра Творцю, перше. Я завжди собі так кажу. У мене було питання з довірою до інших людей, і тому я для себе вибрала таку стратегію, такий інструмент, що кожного ранку я проговорюю те, що я довіряю собі, Творцю, процесу, всьому. Є в мене певна техніка. Потім наступний етап – це вдячність за те, що я маю саме зараз цей урок, і він мене дійсно чомусь навчає. І от дуже важливо зрозуміти потім в процесі рефлексії, чому саме ти навчаєшся в цій ситуації. От. А як же ж саме подолати це питання, так, пройти його, е, пройти його і розтворити? То тут уже в мене є такий інструмент, як медитація, спеціально створена для того, щоб пропрацьовувати страх. Вона в мене є, в принципі, у моєму доступі. <laughs> І е, після медитації це саме коли ти йдеш в цей страх усвідомлено, проживаєш його, е, формуєш собі картинку, візуалізуєш цей, е, цей короткометражний фільм, проживаєш повністю. От трапилася ця ситуація, так, е, з цим страхом. Як ти себе почуваєш? Які ти бачиш варіанти рішення, наприклад, цієї ситуації? І проживаєш, уявляєш, показуєш своєму розумі, розумові те, що це не так уже і страшно, що є завжди якийсь варіант, який дозволяє нам вирішити цю ситуацію. Саме страшне, як на мою думку, так, це коли вже закривають гроб, кришку гроба і сиплють земельку. От тоді ти вже взагалі нічого не можеш зробити. Але і навіть в цьому страх не того, що ти помреш, а страх того, що ти просто просреш це перевтілення в цьому тілі.